Діти, тема сьогоднішнього уроку – порівняння натуральних чисел та числові нерівності. Слухайте уважно! Діти, на першому слайді у нас записано два основних правила порівняння натуральних чисел. Правило номер 1. Якщо два числа мають різну кількість знаків цифр, то більшим буде те, у якого більше знаків. Якщо нам треба порівняти два числа 5392 і 837, ми бачимо, що в першому числі 4 цифри, або знаки кажуть, да? І в другому числі 3 цифри. А отже, те число там, де більше цифр, звісно, що буде більше, це ясно. Правило номер 2. Якщо два натуральних числа мають однакову кількість знаків, то більшим числом є те, яке має більше одиниць у найвищому розряді. Якщо кількість одиниць у цьому розряді однакова, то порівнюють число одиниць у наступному, нижчому розряді і так далі. Тобто, якщо нам треба порівняти два числа 5392 і 4542, то ми повинні розглянути, скільки одиниць стоїть у найвищому розряді. Найвищий розряд – це розряд тисяч. В першому числі тут 5 одиниць, а в другому числі 4 одиниці. Звісно, там, де більше стоїть число, тобто кількість одиниць у вищому розряді, те число буде й більше. Тобто наступні числа, наступні розряди можна не порівнювати. Отже, зразу треба ставити знак більше. Розглянемо наступний слайд. Порівнювати можна не тільки числа, порівнювати можна також числові вирази. Задача: порівняти добуток 25 помножити на 3 і суму 32 додати 41. Для того, щоб порівняти ці вирази, треба спочатку їх обчислити. 25 помножити на 3 – це буде 75. І 32 додати 41 – це буде 73. Два числа мають однакову кількість цифр, отже, порівнюємо по старших розрядах. В першому числі стоїть 7 у старшому розряді і в другому числі також 7. Отже, порівнюємо наступні розряди. В першому числі 5 одиниць, в другому числі 3 одиниці. Отже, там, де 5 буде більше, відповідно ставимо знак.
Розглянемо наступний слайд. Завдання 143. Заміни зірочку знаком більше, менше або дорівнює. Завдання номер 1. Порівняти число 3753 і 37 531. Рахуємо кількість цифр. Тут у нас 4 цифри, тут у нас 5 цифр. Отже, там, де більше цифр, те число буде більше. Порівнюємо наступні два числа 82 371 і 9999. Знову ж таки, кількість цифр різна. В першому числі 5 цифр, в другому 4. Там, де більше цифр, ставимо знак більше. Ротик відкритий, да? Порівнюємо наступні числа 452 і 373. Кількість цифр вже однакова. Отже, використовуємо правило номер 2 і порівнюємо спочатку старші розряди. В розряді сотень стоїть 4 одиниці в першому числі, да? А в розряді сотень в другому числі стоїть цифра 3. Ми бачимо, що в першому числі 4 сотні, а в другому числі 3 сотні. Там, де сотень більше, там ставимо знак більше. Ну і так далі. Тобто, зрозуміло, як використовувати правило 1 і правило номер 2. Розглянемо наступний слайд. І тут розв'яжемо вправу 147. Що менше? Запиши відповідь за допомогою знака менше. Тут треба вже порівняти не просто числа, а величини. Ми знаємо, що в одному кілометрі 1000 метрів, отже, в 5 кілометрах 5000 метрів. Друге число 5001 метр. Відповідно, ми бачимо, що 5001 метр буде більше. Далі порівнюємо приклад номер 2. 51 см і 5 дециметрів. В одному дециметрі 10 см, в 5 дециметрах 50 см. І тут 51 см. Бачимо, що старші розряди однакові, але тут одна одиничка, тут 0 одиничок. Тому, відповідно, перше число буде більше. І розглянемо ще третій номер. Це 4 тони 2 центнери. В одній тоні 10 центнер, в 4 тонах 40 центнер та ще 2 буде 42 центнери. Та ще порівнюємо з числом 41 центнер. Відповідно, 42 центнери буде більше. Ну і так далі. Ще я хочу з вами розглянути номер 149.
Тут треба розташувати числа у порядку зростання, і потім ти дізнаєшся прізвище видатного українського шахіста. Ми бачимо, що чисел у нас тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І всі числа мають однакову кількість цифр 5. Розташувати в порядку зростання – це значить знайти саме маленьке, а потім більше, більше, більше. Тобто від самого маленького до самого більшого. Отже, наша задача спочатку знайти саме маленьке число. Ми дивимося на старші розряди. Старші розряди однакові, скрізь стоять двійки. Тобто в розряді десятків тисяч, да, стоїть двійка скрізь. Далі переходимо до наступного розряду. І в наступному розряді, зараз я беру червоний маркер і показую. Значить, в першому числі стоїть 4, 4, 3, 3, 4, 4 і 3. Бачимо, що менше число – це 3. Тобто нам підходять три числа, там, де в розряді стоїть 3. Але ми з них повинні знайти саме маленьке. Тобто переходимо, із синій маркер я беру, і переходимо до наступного розряду сотень. В цьому числі стоїть одна сотня, одна сотня, а тут вже 5 сотень. Отже, оці два числа, ось я їх галочками позначу, оце і оце, так? Ось. Вони менші, ніж оте останнє. Серед них треба знайти ще менше. Беру зелений маркер і порівнюю наступні розряди. Десятки. Тут стоїть 0, тут стоїть 0. Однакові числа стоять, так? А отже, треба порівняти ще наступні розряди, тобто одиниці. Тут стоїть 9 одиниць, тут стоїть 5 одиниць. Саме маленьке виходить оце число, бо тут, скажімо так, ми порівнювали, і у нас отримується саме менша кількість самих останніх розрядів. Отже, ми записуємо його самим першим. Так, я тоді беру вже тепер чорний і записую його. Значить, 23 тисячі 105. Це буде перше число. Далі наступне число, звісно, буде те, що стоїть над ним, бо там 9 одиниць. 23 тисячі 109. Воно буде більше, ми бачимо, да? Тут 23 тисячі 105, тут 23 тисячі вже 109. Наступне, це було те, що з синім підкресленим розрядиком, оце останнє, да? То це 23 тисячі 511. Так. Далі переходимо там, де ми дивились, там, де у нас було в розряді одиниць тисяч.
Стояли червоні підкреслення, там четвірки всі стояли, так? Так, вибираємо серед них саме маленьке, це буде. Так, давайте я візьму ще отак, от, мабуть, синій маркер. І там, де четвірки, от в розряді тисяч, да, одиниць тисяч, я буду порівнювати наступний розряд. Тобто тут в сотнях був 0, тут в сотнях була сімка, тут в сотнях сімка і тут в сотнях двійка. Ага. Значить, саме маленьке — це там, де 0 стоїть. Отже, наступне число 24 тисячі. Далі, наступне число буде там, де стоїть двійка. Це 24 207. Потім залишається у нас ще 24 702 і 24 722. Відповідно. Далі буде 24 702 і 24 722. Так, ще раз перевіримо. Так, це більше, це більше. Тут 24, 24, 207, 24, 702, 24, да, все вірно. Ну і тепер наша задача розібратися з літерами, так? Тобто 24 105 – це у нас І. Зараз трошки підніму я. Це у нас літера І. Так, так, я її пишу. Оп. 23 109 – це в нас В. 24, 23 511 – це А. Так розумію, що це, мабуть, Іван. 24 тисячі – це Н. Так, це Іван. 24 207. 207 – це Ч. 24 702 – це У. 20... Зараз загубила вже. 24 722 К. Всі нічого не забули. 1, 2, 3, 4 і 3 літери, значить, 3 літери прізвища. Іван Чук. Якщо я не помиляюсь, то це Іван Чук. Це наш видатний український шахіст. Будемо знати, Іван Чук. Так, з цим ми розібралися, і далі я хотіла ще вам показати ще одне завдання. Зараз я це витру.
Значить, дивіться, порівнювати можна, ще раз повторюю, не тільки числа і вирази. Да? От, наприклад, номер 154, да? Я не буду його розв'язувати, тільки поясню, як робити. 154. Тут треба порівняти значення виразів. Ну, наприклад, перший. Да? Тобто ви виконуєте, зараз хвилинку трошки закреслила отак. Вам треба виконати дії окремо, да? Тобто порахувати, скільки буде ось тут, помножити, потім додати, і отут окремо додати, потім помножити. І ті числа, які утворилися, вже їх треба буде порівняти. Так, і ще я хотіла вам розказати про подвійні нерівності. Що таке подвійні нерівності? Зараз глянемо. Запиши у вигляді подвійної нерівності. Або давайте ні, спочатку 162, так вам буде легше. Номер 162. Запиши всі натуральні числа х, для яких нерівність буде правильною. Тобто, що таке подвійна нерівність? Це коли у нас стоїть два знаки, всередині повинно стояти таке число, яке повинно бути більше за 25, але менше за 29. Відповідно, числа, які більші за 25, це ми знаємо, вже починається 26, да, 27, 28. Це буде останнє число, тому що далі вже буде 29, а нам треба, щоб ці числа лежали якби між ними. А отже, отут я вам стрілочку сюди покажу. Для того, щоб записати відповідь, нам треба написати х дорівнює 26, да, бо це число буде більше за 25 і менше за 29, кома. Це число буде 27 і це число буде 28. Ось так. І точно так же, ось дивіться, якщо глянути на другу нерівність, ось цю, то тут треба також подумати, що замість х треба підставити, щоб при додаванні ще до нього 4 отрималось число, яке буде більше за 32 та менше за 35. Давайте спробуємо. Ну, наприклад, давайте способом підбору. Да? От сюди я стрілочку виведу. Припустимо, я замість х ставлю, ну, наприклад, ну, давайте візьмемо 30, да, замість х. Тоді 30 плюс 4 буде 34. Так? 34 більше за 32? Так, більше за 32. Менше за 35? Так, менше за 35. Отже, це число нам підходить. Так? Давайте подумаємо, що ще нам підходить. Давайте візьмемо, так, це у нас було 34 отрималось, да? Давайте візьмемо ще 29, наприклад. 29. Зараз я тут червоним зараз напишу 29. 29 додати 4, це буде 23, ой, 33. 33 нам підходить? Воно більше за 32? Так, підходить. Воно більше за 32 і менше за 35. Отже, число 29. Так, 29 нам підходить. І подивимося, чи ще щось нам підходить. Значить, 20, х дорівнює 29, 30. Давайте подивимося, чи 31 підходить. 31, отут я візьму ще зелений маркер і підставлю замість х 31. 31 додати 4, це буде 35. О, 35 нам вже не підходить, да? Бо 35 більше за 32, але не менше за 35. Отже, треба зробити висновок, що х може дорівнювати тільки двом числам 29 і 30. Так, 29, ще раз перевіряю. 29 плюс 4, 20, 29 плюс 4, 33 правильно. І 30 плюс 4, 34 також правильно. Все. Тоді, в принципі, це ми з вами розв'язали подвійну нерівність. Мабуть, це, скажімо так, з усіх сьогоднішніх наших завдань це саме важке завдання, але, звичайно, в ньому треба розібратися. Дякую за перегляд.